Доброго ранку, діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з граматики. Перша гра, яку я вам пропоную, один багато. Наприклад, це сорока, а це сороки. Багато кого, багато сорок. А далі спробуйте самостійно. Це хто? Правильно, це ворона. А це? Молодці. А це ворони. Багато кого? Правильно, багато ворон. Це хто? Правильно, це горобець. А це? Молодці. А це горобці. Багато кого? Правильно, багато горобців. Це хто? Правильно, це снігур. А це? А це снігурі. Багато кого? Правильно, багато снігурів. Це хто? Правильно, діти, це дятел. А це? Молодці, це дятли. Багато кого? Правильно, багато дятлів. Це хто? Правильно, це сова. А це? А це сови. Багато кого? Правильно, багато сов. Це хто, діти? Правильно, це голуб. А це? Правильно, це голуби. Багато кого? Правильно, багато голубів. Це хто? Молодці, це синиця. А це? А це синиці. Багато кого? Правильно, багато синиць.
Діти, хто це? Правильно, це сойка. А це? А це сойки. Багато кого? Молодці, багато сойок. Молодці, ви добре виконали це завдання. Наступна гра, я вам пропоную «Хто у кого?». У їжака дитинча хто? У їжака їжаченя. А далі самостійно діти виконуємо. У лося дитинча хто? Правильно, у лося лосеня. У зайця дитинча хто? Правильно, у зайця зайченя. У лисиці дитинча хто? Молодці. У лисиці лисеня. У білки дитинча хто? Правильно, у білки білченя. У ведмедя дитинча хто? Молодці, діти. У ведмедя ведмежа. У вовка дитинча хто? Правильно, у вовка вовченя. Молодці, діти, із цим завданням ви впорались. Наступне завдання, яке я вам пропоную, опиши птаха за опорною схемою. Наприклад, це снігур. Він живе у лісі. За розміром це маленька пташка. На голові в нього чорна шапочка, а грудка червона, тому його називають червоногрудим. Хвіст за довжиною у снігура середній, дзьоб маленький, прямий. Живиться снігур плодами горобини та насінням. Приносить користь людині і природі, так як поїдає шкідників. А далі самостійно опишіть синицю. Молодці, діти, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!